13-й щорічний обласний фестиваль «Мама, тато і я. Спортивна сім'я» цьогоріч пройшов на території Коростеня, а саме в приміщенні ФОКу на стадіоні «Спартак». Тут зібралися представники різних міст Житомирщини, ті, для кого спорт та здоровий спосіб життя – не пусті слова. Склад кожної команди – три особи – батьки та дитина. І кожна команда була налаштована на перемогу, принаймні на успішний виступ.
Мы принимали участие уже в прошлом году в таких соревнованиях. Нам очень понравилось, это объединяет семью, поэтому мы решили попробовать свои силы еще в этом году.
А вы и мама ребенка, вы спортсмены вообще?
Ну да, так получилось. Мы и с женой познакомились благодаря спорту. Я занимался баскетболом, она занималась, там мы встретились в спортзале. И наш сын тоже продолжает наши традиции, занимается баскетболом.
Но все-таки он вас позвал в прошлом году на соревнования и в этом, или вы ему предложили?
Ну, нам как бы предложили принять участие, а решение уже принималось в кругу семьи совместное.
Вперше приймаєте участь в обласному такому змаганні?
Ні, третій раз.
Третій раз?
Третій, да.
А хто кого покликав? Дитина вас або ви дитину?
Ми разом всі, у нас сім'я взагалі-то спортивна, всі в сім'ї, так ми разом гуртом зібралися і вирішили взяти участь.
Сподіваєтесь на перемогу?
Ну да.
Звичайно, так.
2 роки назад ми також приймали участь.
Перемогли?
П'яте місце було.
Зрозуміло. А сьогодні на що сподіваєтесь?
Ну, першої тройці.
Ігор, скажи, будь ласка, взагалі, ти хотів на ці змагання чи так?
Да, дуже хотів.
Чому?
Ну, я люблю спортивні змагання і все.
Як зазначали заступник міського голови Олександр Дзига та директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Адам Хільченко, те, як далі житиме дитина, який спосіб життя буде вести, залежить передусім від її батьків, від прикладу, який бачить дитина перед власними очима щодня, і ніякі розмови цього прикладу не замінять.
Я переконаний в тому, що не кожен стане великим спортсменом, чемпіоном Олімпійських ігор або якихось інших ігор. Але те, що кожен повинен бути здоровий, це однозначно. І сьогодні в місті Коростені ми як ніколи стоїмо на позиції і проводимо в першу чергу політику в напрямку того, щоб культ здоров'я кожного жителя міста Коростеня все-таки повинно бути прагнення турбуватися про своє здоров'я через заняття спортом.
Ви, як сказав заступник міського голови, вибрали дійсно правильний шлях. Альтернативи здоровому життю просто немає. Здорова сім'я – дійсно здорова нація.
В програмі фестивалю були спортивні естафети, конкурси та вікторини, в яких намагалися перемогти усі команди. Та вибороти перемогу вдалося житомирянам, родині Тібейкіних – перше місце. Друге місце посіли коростенці, родина Шпаковичів, третє місце дісталося родині Дороніних із Радомишля. Крім адреналіну, спортивної боротьби, усі присутні отримали і естетичну насолоду від виступів спортивних та мистецьких колективів Коростеня.